двісті дівчаток за запуск, серія десята. Вчора дівчина запитала у мене.
Хотілося б дізнатися, чим ваш курс відрізняється від інших, у кого ви навчалися і як я зрозумію, що він вирішить моє питання.
Чесно, я зависла. І як сказати, що мене навчило життя? Якщо щось не подобається, міняй, це і є мій стиль життя. Я пройшла етапи від «я ніхто, я нічого не знаю, нічого не вмію, у мене нічого не вийде» до «я бренд та я фінансово незалежна». Після зумів дівчатка почали питати, типу, де ти це дізналася, хто тебе цьому навчив? Я зрозуміла, що ніхто не вчив. Ну, реально ніхто не вчив. Цим джерелом стали книжки. І хоча я пізно почала читати, після тридцяти, ви бачите те, що бачите. Єдина різниця, хтось читає і забуває, а я одразу виписую, планую і впроваджую. Я взагалі не буду споживати літературу, з якою я не маю бажання щось протестувати. І таким чином я стала фінансово незалежною, починаючи з п'яти тисяч гривень на хобі в декреті. Я не продаю інфу з чужих курсів. Я практик. Я прожила кожну свою лекцію. Тут немає варіанту, вийде в тебе чи не вийде, можлива трансформація чи ні. Це просто факт. Неминучий факт. Але ж ми вже виявили, що успіху люди бояться більше, ніж провалу. Тож вибір за вами.